Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Один з телеграм-каналів з посиланням на нардепку дає інфу щодо зміни главкома СИРСЬКОГО. Далі мовою оригіналу. Роман Машовець лобіює кандидатуру Олександра Трепака за посаду головнокомандувача Зе Ес У. Я вже писала, як Роман разом із Арестовичем лобіював Залужного, а також згадувала про лобізм на користь Остащенко та Казмірчука. Для призначення їх на командування медичними силами, враховуючи ці сумнівні пропозиції та інші подібні ситуації, знову змушена звернути увагу на ризики та поділитися деякими деталями щодо того, ким насправді є Машовець. Отже, звідки взявся Роман Машовець? Свого часу Романа порекомендував на посаду радника в Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки народний депутат України Ігор Копитін, коли той працював із ГУР МОУ. Пам'ятаю, як Роман приходив до нас і обіцяв налагодити співпрацю з американцями, перехід на стандарти НАТО, запевняв, що має ширші зв'язки з американським політичним істеблішментом. Коли Андрія Богдана замінив Андрій Єрмак, постало питання про заміну профільної заступниці Богдана Ганни Коваленко, яка на той час була коханкою, а згодом стала офіційною дружиною головнокомандувача Зе Ес У Хомчака. Для пошуку більш професійної кандидатури Єрмак, який тоді ще не конфліктував із головою комітету Завітневичем, звернувся за рекомендацією. Завітневич подав кандидатури Машовця та заступника Бурби Ігоря Табурця. У підсумку Машовця призначили заступником Єрмака, Табурця згодом призначили очільником підконтрольної Завітневичу Черкаської області. Зазначу, що Роман доволі успішно пройшов поліграфи. Загалом скажу, що за моїм скромним спостереженням він має доволі патріотичні погляди та не боягуз. Проте найбільше Роман любить впливати на кадрові рішення і постійно інтегрує, замість того, щоб навести ладу у напрямку і звітуванні перед президентом. Так, маючи у підпорядкованому йому департаменті Офісу президента з національної безпеки всього до двадцяти чиновників, які завалені паперами, він ніколи не наполягав збільшити чисельність департаменту, побоюючись втратити контроль або того, що в Офісі президента з'являться експерти, які зменшать його значимість. До прикладу, нагородний відділ, вся ця підступність правил, постійні втрати документів щодо за три роки повномасштабного вторгнення так і не наведемо лад. Машовець має хворобливий інтерес до сили спеціальних операцій, постійно втручається в кадрову політику цього роду війська Зе Ес У не лише на рівні командування, але й середньої ланки. Завдяки посаді керівника внутрішньої безпеки С С У, яку обіймає один із його наближених друзів, він користується неетичними привілеями доступу до внутрішніх даних спецпризначенців. Коли у Машовця виник конфлікт із Віктором Хоренком, який не був повністю його людиною, відмовився звільняти людей за наданими Машовцем списками, Роман повернув доволі масштабну інтригу, щоб Хоренка зняли, а натомість було призначено Сергія Лупанчука, штабіста без жодного бойового досвіду. Очевидна неспроможність Лупанчука стала всім зрозуміла дуже швидко, і наступною пролобійованістю кандидатурою став Олександр Трепак. Олександр Трепак – військовий популіст. Він Підтримує культуру кругової поруки у С С У, уникає прийняття складних та ризикованих рішень. Для нього звіт про успіх бойового завдання важливіший за саме завдання. Трепака підтримує використання С С О як елітної піхоти, розширює підрозділи, не пов'язані з реальними завданнями С С О у дві тисячі чотирнадцятому році. Під час захисту Донецького аеропорту він добре показав себе разом із десантниками, проте як розвідник за тривалий час не підготував оборону та дуже швидко виконав команду щодо передачі ДАП. Якщо сказати делікатно, Трепака прийшов із тактичного рівня та не має досвіду керівництва боєм на оперативно-стратегічному рівні, не кажучи вже про організацію логістики, підготовки, взаємодії сотень тисяч військових тощо. Ручний, і це твоя кандидатура на головнокомандувача З С У, Романе. П С. До речі, свого часу Машовець працював у Уруєва в оточенні Януковича, так звані Єнакієвські, його дружина, родичка Суркісів, але може, то все легенда для прикриття шанованого розвідника. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.